Привіт, друзі-орхомани! Пропоную вам відпочити, подивившись на мій орхосадочок. І хоча не дуже зручно знімати в таку похмуру погоду, але краса квітучих орхідей все одно надихає. І навіть в такі туманні лютневі дні мої запашні орхідейки підіймають мій настрій. Оце Diffusion, дуже ароматна красуня. І милуватися нею одне задоволення. А це міні-марк. Хоч і такий маленький, тендітний, але дуже милий. Але, на жаль, він зараз чомусь не пахне. Мабуть, тому що немає сонечка. А перед ним бутончики Сеншен, реанімашка і Одоріон. Ароматна красуня Одоріон ще дітка, але вже цвіте. А як вона пахне, неможливо описати. А ця з покрученими квітконосами ось як цвіте рожевими квітами, які поступово розкриває одну за одній на двох квітконосах. На жаль, назви її сорту я й досі не знаю. Має, як бачите, крапчасте листя і цвіте, на жаль, теж недовго, менше, ніж інші орхідеї. А далі ми бачимо мого слоника карамельку. Теж орхідея без назви, але дуже велика. І ось якого довгого квітконоса вона мені виростила. Сеткреазія пурпурна. А під нею на першому плані Чіа і Єнлін ще не розпустила свої квіти. Її варієгатне листя ви бачите на задньому плані. Поряд з нею праворуч жовта ароматна орхідея, приблизну назву якої я знайшла нещодавно. І вона теж ароматна. І дуже схожа на промінчик сонця, якого нам зараз так не вистачає. Бо всі ароматні орхідеї люблять сонечко і випромінюють найсильніший аромат саме вранці. І фіолетово-пурпурова Согорелекс також. Це її перше цвітіння у мене. На жаль, камера не передає всі відтінки її пелюсток. Це Согорелекс від орхідеї світу.
Ну і нарешті найбільша з нині квітучих у мене орхідей, бувша уцінка реанімашка, яка нещодавно розкрила свої бутони і виявилася такою красунею, та ще й з ароматом. І темно-малиновий колір її серединки дуже перегукується з буряковим відтінком Сого Релакс. Дуже красива орхідея стандарт, але, на жаль, невідомого сорту. І справді, в залежності від освітлення, вона наче різна, так би й милувалася нею безкінечно. Тим більше, що приємною несподіванкою для мене було те відкриття, що вона навіть пахне. Бо я дуже люблю саме ароматні орхідеї. А лудізія, на жаль, вже майже зовсім відцвіла, бо вона так завжди цвіте недовго і саме взимку. Ось такий мій орхосадочок станом на шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Версако реанімашка під ковпачком нарощує коріння. Поряд з нею там стоїть орхідея ваніль. Ще там є багато маленьких діток з квітконосами, яких і не видно, поки вони не розквітнуть. І ваніль в ґрунті ваніль почувається добре. Тільки, на жаль, так мало місця в мене для цієї краси, адже хочеться ще, бо орхідей ніколи мало не буває, а особливо, коли вони всі так разом красиво квітнуть, то хочеться їх ще і ще, і неможливо зупинитись. І це вже така орхохвороба, орхоманія. Але ж від неї ніякої шкоди немає, на відміну від інших. І мене зупиняє від придбання все нових і нових орхідей тільки нестача місця і нестача часу на догляд за ними. А ще невизначена ситуація у зв'язку з війною і тим, чого очікувати в майбутньому. Отож, мої орхідеї, як і коти, мене тримають у Києві, і я не можу їх покинути, а також і інші рослини, яких в мене дуже багато. І ці речі, ці живі істоти, в які ти вкладаєш душу, і вони найдорожчі. Якщо б вони мене не тримали, мабуть, я б поїхала звідси. Тим більше, що є куди.
Але, але моє життя тут, в рідному домі, поряд з моїми орхідеями і котами. Так що отакий сумний огляд в мене сьогодні вийшов. Але поки що не маю і не бачу я приводів для радості. Єдине, що залишається, це сподіватися на краще і вирощувати орхідеї. Чого і вам бажаю, і дякую за перегляд.